Ганна Гопко до нас доєдналася трішки згодом, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС, народна депутатка України восьмого скликання. Пані Ганно, те, що ви питали в секретаря РНБО, це насправді слушно, і навіть про 40% нашої знищеної інфраструктури. Ну, розуміємо те, що влада не хоче якимось чином лякати людей, наганяти на них паніку, але мені здається, що сьогодні всі люди чули новину, що в нас ціни на електроенергію збільшаться. І вони якраз пояснюють це збільшення тим, що в нас постраждала інфраструктура, і нам треба буде її рятувати. Тому всі це відчують. Ми це не приховаємо, як би ми не хотіли казати, що все добре. Але все ж ви багато їздите світом, аби відстоювати інтерес України. Які у вас думки є станом на тепер, от на початок літа і того всього, що ми бачимо довкола нас?
Ну, ви знаєте, чому я поставила це питання про енергетику? Тому що ми не зробили висновки з минулого року, тих провалів, які були в підготовці. І насправді я б на місці президента звільнила міністра енергетики, поставила би йому оцінку у вигляді двійки, тому що завдяки суспільству, от тільки наша мережа АНТС, ми привезли в співпраці з французами, з німцями 250 генераторів і допомогли громадам. От пані Оксана займалася Львівщина, Івано-Франківщина, Західна Україна, Юля Вусенко в Луцьку. Тобто це тільки зусилля однієї організації. Але ще в червні 22-го року, коли наші аналітики, як Михайло Гончар, Центр глобалістики, стратегія 21 сторіччя, казали, Росія готує сценарій холодомору. Ми з цим сценарієм холодомору їздили в Вашингтон, в Національну раду Білого дому і казали, дивіться, почнеться осінь, буде спеціально стратегія на знищення критичної енергоінфраструктури для того, щоб заморозити людей, для того, щоб підірвати нашу стійкість, ну, для того, щоб зсередини країни дестабілізувати. Про це було прогнозовано. Ми вимагали систем протиповітряної оборони наших західних партнерів, IRIS-T, NASAMS, Патріоти і так далі. Але від нашого Міністерства енергетики ми вимагали, хоча б так, як робили на деяких залізницях, бетонні ставити ці, щоб трансформери і великі трансформатори захищати. Тому що суть мого питання в чому ще була? Багато ушкоджених об'єктів критичної інфраструктури, чи ті, які треба зафіксити проблеми, навіть великі ці трансформатори, вони не виробляються отак одномоментно. І коли ти говориш із фірмами-виробниками, я їздила в Тайвань, Південна Корея, Японія, після повномасштабного вторгнення, коли ти їм даєш списки, що тобі треба, я пригадую навіть, що ми ті списки мали весь листопад, грудень, січень, адвокатували, включали USAID і так далі. Вони просто казали, що слухайте, на це треба кілька місяців. І тому мені здається, що зараз, за наявною для мене інформацією, Готуй сани влітку. Тобто я хотіла, щоб в уряді почули, і щоб потім знову не чекали, що благодійники, громадські організації, тому що питання не в генераторах. У нас може бути відключення електроенергії вже влітку і так далі. Це серйозні питання, тому що це питання національної безпеки. Друге, коли я говорю про арму, тому що ми їздимо і просимо, дайте нам гроші. От сьогодні не буду казати, бо це якби жертвуйте тайно, перераховуйте гроші на кілька різних волонтерських ініціатив для того, щоб зібрати на дрони. У мене виникає питання, чому вже 16 місяців після повномасштабного вторгнення ми досі не зрозуміли, маючи працюючий парламент і так далі, що і де взяти ці кошти. Ну і багато інших питань. Я бачу Кучма, Монако, батальйони, насолоджуються життям. Це ті люди, які десятиліттями обкрадали державу, які призводили до ослаблення наших ключових інститутів. Зараз вони насолоджуються життям, коли найкращі сини і доньки. Тому, звісно, це не тільки мене турбує. Коли я в травні особисто, у мене було 6 візитів. 6 візитів до ключових держав, які Швеція головує в Європейському Союзі. І нам дуже важливо питання конфіскації активів. Вільнюс, підготовка до саміту, як буде публічний форум, і ми з Yellow Blue будемо запускати кампанію в 30 країнах, 31 перед самітом НАТО. Україна 33-я в НАТО. Сподіваємося, що Швеція вирішить свої питання з Туреччиною і так далі. Тобто ти їздиш, працюєш. Данія, де ми говорили дуже в серйозному рівні про F-16 винищувачі ще на початку травня, і в цілу коаліцію, ціла презентація. Данія, Нідерланди, Норвегія. Норвегія отримала додатково 200 мільярдів євро. І там в Норвегії, коли ми відвідали, чітко сказали, ми розуміємо, що ми заробили додатково. Вони дали 7 мільярдів зараз на військові і гуманітарні потреби, готові давати ще більше. Тому, очевидно, коли ти їздиш між величезними якби столицями, там Вашингтон, Париж, Берлін, намагаєшся мобілізувати світ, Тайвань, Південна Корея, технології, тому що є стратегічні цілі. Це наша геополітична інтеграція, членство ЄС і НАТО. Є питання України, щоб стати частиною високотехнологічних технологій, за якими майбутнє. І тому в мене є питання, але що зараз мене реально турбує? Те, про що сказав секретар Данілов щодо НАТО. Насправді, ключова проблема зараз – переконати Байдена особисто про тому, щоб на саміті у Вільнюсі нам дали запрошення на членство в НАТО. І вже в Вашингтоні ми могли говорити про початок всіх процедур, які проходила Фінляндія, ратифікація кожним членом Альянсу і так далі. Це запрошення потрібно для того, щоб теж наблизити перемогу. Це геополітичний сигнал, і це жорстка відповідь Путіну. І це, що дивіться, Україну хочуть вже бачити. Це важіль впливу в подальших, якщо якісь будуть там, нам говорять, перемовини і так далі. Це запобігання сценарію замороження конфлікту. Тому що є зараз певні групи в Вашингтоні, які кажуть, Байдену треба, бо він оголосив про те, що буде re-election, він готовий брати для того, щоб переобратися. Зараз йому радять, що треба закрити питання з Україною. Ти маєш його закрити в різний спосіб. Давайте подивимось на контрнаступ. Пропонуємо ті сценарії, які от я вчора в мене була розмова із зустрічі з президенткою Словаччини Сюзанною Чапутовою, з прем'єром Хорватії Андреєм Пленковичем. Тобто купа представників із Франції, міністерка була. Тобто ти починаєш знайти розуміння, і коли європейці наші кажуть, у нас зараз тут ми більше розуміємо, чому треба Україні дати все негайно вже, і треба їхати в Вашингтон. Литовці, як вони отримали членство в НАТО? А вони об'їздили 90 сенаторів, які важливі, в кожен заїхали округ і пояснювали, чому Литва має бути в НАТО. Тому мені хотілося, щоб зараз Міністерство закордонних справ, Офіс президента, який відповідає за зовнішню політику, РНБО зібрало команду людей, тому що ми це почали. Ми навіть включили українських мерів, які зараз вже вимагають англійською мовою, пояснюють, чому для місцевого самоврядування, для відновлення, для реконструкції потрібне це запрошення в НАТО. Тому що конференції в Лондоні, які будуть знову говорити про реконструкцію, реконструкція без те, що ми коли ми адвокатували F-16, без реальних гарантій в небі захисту, зараз без членства в НАТО, це ми будемо сідати і обговорювати, як привабити інвесторів, коли ми не знаємо, як довго затягнеться ця війна.
Що нас чекає, так.
І я можу сказати, що нам треба чітко розуміти, український людський капітал – це цивільні люди, діти, які гинуть. Це геноцидна війна. І ми вимагаємо визнання цього геноциду, яке потім спростить нам завдання і щодо конфіскації активів, і щодо репарацій, і питання так само ЗСУ. Ми не можемо далі, ми не Росія, яка нехтує. І ми повинні розуміти, що нам треба впродовж найближчого там часу не контрнаступом одним, це може бути серія контрнаступів. І коли нам говорять про атакамси, давайте пізніше, ми говоримо, що багато вже рішень, як формування танкової коаліції, підготовка наших пілотів до F-16, вони є важливими, але з точки зору порятунку і проведення контрнаступу, який планувався на початку там весни, вони є трохи запізнілими, ми втрачаємо найкращих. Тому я вважаю, що зараз треба всередині України збирати притомних людей, які показали за ці 16 місяців здатність, ефективність, і сідати між собою говорити не тільки на ефірах, а збирати цю національну збірну. Я вважаю, що Україна є той, хто змінює реальність. Reality changer.
І цього бояться. Чому Кісінджер сказав, що Україну треба запросити в НАТО, хоча б для того, щоб її контролювати? Нас бояться в НАТО, що ми з такою потугою, якщо ми не будемо якось контрольовані, це вже страхи. Нас бояться в ЄС, і нарешті про це вже говорять, що якщо ЄС не почне змінюватися, реформи їхні, питання аграрного сектору і нашої конкуренції. Тому що зараз вони відкриють нам перемовини в цьому році, а далі будуть гальмувати, бо розуміють, що Україна претендуватиме на велику кількість місць в Європарламенті, визначить потім кількість посад в Єврокомісії і так далі. Вони цього бояться, вони бояться, що ми будемо конкурентні в різних секторах, але якщо ми зараз відверто не будемо казати, давайте обговорювати, ЄС так само має змінюватись, не тільки всі постійно вимоги до нас, ви змінюєтесь, ви корумповані і так далі. Давайте сядемо, проведемо чесну розмову. Хоче ЄС бути геополітичним гравцем? Без України не буде. От Макрон вчора виступав в Братиславі, знову, як то кажуть, про свою security, autonomy в Європейському Союзі. Українські війська, де-факто, це європейська армія. Вони не можуть говорити про їхню безпеку, про їхні потугу і так далі без українських ЗСУ, без нашого унікального досвіду, не тільки бойового, але Дельта і купу інших речей, і без наших ресурсів, від людського капіталу до критичних мінералів, які зараз частково на окупованих територіях, але нам потрібно вже ці стратегії проробляти. Можна підтримати питання по московському патріархату? Тому що оце питання по московському патріархату – це вичищення авгієвих стаєнь в Україні, на яке не було політичної волі на агентуру, п'яту колону, в політиці, в спецслужбах і так далі. І тому я хочу підтримати пані Оксану, тому що ми давно вже про це так само говоримо. Ну і в цьому якраз контексті я думаю, що дуже важливо, щоб президент нарешті підписав закон, який Верховна Рада ухвалила понад 300 голосів щодо заборону імпорту російської видавничої продукції держави-агресора. Я взагалі не можу зрозуміти, чому вже стільки часу пройшло, а цей важливий закон, коли ми говоримо, що взагалі з чим займалася Росія, зокрема на каналах деяких російських чи з російськими мізками олігархів, промиванням мізків, один руський мір і так далі. Це те відбувалося в нас. І тому мені здається, що зараз, коли я бачу саботаж якихось рішень з очищення, тому що цей закон, про який говорить пані Оксана, це закон не тоді, коли ти робиш шоу, приходячи в Києво-Печерську лавру, а потім їдеш по дорозі на Київ і думаєш, а що ж відбувається із на Тернополі
Почаїв.
Почаєві.
Почаївською лаврою? А чому тобі пишуть люди, що на Волині там взагалі повний безпреділ, безчинства далі тривають? У мене виникає питання, помаранчева революція. Унікальна була можливість просто на вихід, революція гідності.
Витурити зараз геноцид проти України, і взагалі ми досі дебатуємо, що комусь якийсь відсоток громадян треба це зробити. Тому мені здається, що час, коли кажуть, час відвоювати своє, час України настав, то час тих запізнілих кроків, які теж призвели до послаблення держави, до того, що Росія чинить, здача інтересів в військово-промисловому комплексі, знищення українських збройних сил і так далі, скільки було цих псевдореформ і так далі за ці десятиліття. І те, що стосується в духовно-інформаційно-просвітницькому світі. Тому я вважаю, що зараз, особливо маючи Томос, маючи Українську православну церкву України і так далі, я взагалі не розумію, що ці, вибачте, зрадники в рясах ФСБ агентура по всій країні роблять далі. І тому в мене питання, і мені хотілося, щоб якщо вже президент озвучує про те, що ми дійсно держава-агресор, і закон Верховна Рада визнала Росію державою-агресором і так далі, то давайте з цим агресором, з цією гідрою, яка багатоголова, багатосекторна, багатовекторна і так далі, давайте вичищати. Коли я говорила про енергетику, я ж не просто говорила про енергетику. Тому що в енергетиці, якщо ми почитаємо розслідування журналістів, там досі впливи, ось хай пан Михайло скаже, як народ, кого, яких російських олігархів і чому досі ми не використовуємо цей шанс. Тобто, якщо треба провести націоналізацію одних підприємств ВПК, то ми бачимо, як швидко це робиться. Хоча немає стратегії, а як зробити наш ВПК як частину відновлення економіки з високою доданою вартістю. А коли боротися з агентурою, то я не бачу такої от войовничості, сміливості, яка є в наших ЗСУ.
Вам слово, пані Ганно, в підсумку того, про що ми говорили, ну і те, що нас чекає, які перед нами є виклики.
Я думаю, що якраз і є стратегія України як держави, як суб'єкта геополітики, в тому, що ми бачимо не тільки, як відвоювати свої території в кордонах 91-го року, міжнародно визнаних, а де ми бачимо відповідальність, а що буде далі з РФ. І ми бачимо кілька сценаріїв, про які якраз Тарас сказав. Деколонізація Росії, тобто є ж ці а-ля хороші русські, які тільки по форумам їздять, от зараз в них в Брюсселі, завдання яких фактично перезаснувати і зробити все, щоб зберегти імперію. Зміниться Путін, буде Навальний, буде ще хтось, але щоб Російська імперія далі була. І ми не повинні мати жодних ілюзій щодо них. А є питання тих деколонізації Російської Федерації, про що ми говоримо в нашому маніфесті сталого миру, де ми чітко говоримо, як розпадався Радянський Союз. І Чечня проголосила свою незалежність, і навіть була двостороння угода тоді. Тому, коли ми говоримо, що представники Ерзя, представники Дагестану, Чеченці, вони вже на шпальтах Нью-Йорк Таймс, Політико, які вони чітко розказують. Перемога України відкриває для них вікно можливостей. Питання справедливості. Ви знаєте, коли я завжди казала, що прийде час, коли на Красній площаді будуть пам'ятники жертвам голодоморів, геноциду Сталіним і зараз Російської Федерації. І в цьому тижні в Братиславі на міжнародному форумі Глобсеку француз Ніколя Тензер, він сказав таку фразу, каже, Росія оці понад 300 років від, як вони вкрали назву Росії, потім Радянський Союз, каже, що вони робили із Грузією, що вони зробили Чечня, що вони робили в Сирії, сприяли застосуванню хімічної зброї, зокрема проти дітей. Каже, що це має бути, взагалі російське суспільство має пройти через репарації, понести моральну відповідальність, але ми маємо чітко сказати, я думаю, що в Японії нас розуміють після ухваленого важливого рішення Верховної Ради про північні території і невизнання їх окупації Російської Федерації. Тому що зараз я бачу страхи в Вашингтоні, страхи в Берліні. А що буде, як в Росії почнуться якісь неконтрольовані процеси? Ми їм кажемо, друзі, так навпаки, ви зможете з Татарстаном підписувати нові економічні угоди, з Якутією, запропонувати їм технології. Ви ширше дивіться на речі. А що буде з ядерною зброєю? Кажу, а що було з третім в світі ядерним потенціалом, яка мала Україна, денуклеаризація? Досвід є. Якщо ви з Україною змогли, то в Росії. Тому мені здається, завдання України продовжувати. Тому що форум з деколонізації в Брюсселі, де був Руслан Габасов з Башкортостана з прекрасним виступом, оці медіа московські а-ля ліберальні, які західні донори ще їм дають гроші на це, вони сказали, що парад сепаратистів в Брюсселі собрався. І вони бояться, оці а-ля хороші русські, шовіністи, імперіалісти, вони бояться того, що ми разом із корінними народами, а 100 років тому в Києві було якраз зібрання. Мені здається, це місія України не просто перемогти самі, а дати можливість, якраз знаючи на свій досвід, в Києві провести якраз на майбутнє. І оце радіо, як ви називали, Радіо Свобода чи Вільна Європа, нам треба на перспективу дати їм можливості. Ерзянська мова, удмуртська, де акт самоспалення Альберт Рязін зробив 3 роки тому, тому що удмуртську мову повністю і взагалі всі мови корінних народів, нацменшин зачищають. Тому Україна має в такий спосіб теж показувати, що ми беремо відповідальність не лише за власну долю, і показувати Заходу, що ми мислимо категоріями геополітичних, геоісторичних аспектів, щоб наші союзники, британці, які чітко розуміють, японці і так далі, розуміли, що страху не буде, але ми маємо всередині мати міцну економіку, ми маємо вичищені авгієві стайні, тому що оце зло, яке ми зараз не поставимо реальну крапку, московський патріархат і так далі, перефарбується, почне... Це ж поколінева історія. Це ідеологічна subversion, підривна діяльність, яку вони вкладали. Це поколіневі історії, тому нам треба за це чисто самому зміцнитися і тоді ставати, я не знаю, як то кажуть, ділитися досвідом децентралізації на території, не знаю, буде вона як Путін. Чого боїться найбільше Путін? Він колись про це сказав, дебатуючи. НАТО хоче, щоб Росія стала в кордонах Московії. Ми цього ніколи не допустимо. Але хто знає?